Безумовно, ні в кого немає зараз, не виникає питання про те, що ЗСУ потрібно підтримувати не тільки морально, не тільки смайликами, це безумовно, а й ресурсом безпосередньо. Безумовно, наша перемога якраз в силах і в засобах. І я хочу нагадати, що якраз послідовність політики нашої команди була в тому, що починаючи ще з 21-го року, коли загроза існувала повномасштабного вторгнення, про яку говорили нам з усього світу, наша команда закликала перекинути з тих чи інших бюджетних асигнувань кошти, в тому числі з доріг, безпосередньо на армію, не проводити скорочення армії. Наша політика ніяким чином не змінилась. Більше того, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, половина команди практично пішла служити до Збройних сил добровольцями, вступили до ТРО. Інша половина команди працює по сьогоднішній день волонтерами. Основна історія – це все-таки в стінах Верховної Ради, тому що потрібен закон, який врегулює це питання. Якщо на рівні Київської міської ради ми справляємось своєю командою, в масштабах країни це досить величезна машина, яка зупиняє або, скажімо так, тормозить цей процес, яка повинна працювати безпосередньо на Сили оборони України.